Привіт! Продовжу свої історії про квіти та рослини, які висіваю сама для оформлення своїх квітників. Це вже третій розділ. Посилання на дві попередні історії залишу в описі під цим відео. Цинерарія – рослина, яка виручає мене вже декілька сезонів. Невибаглива, посухостійка, морозостійка і навіть вологостійка. До речі, останнє визначення вологостійка мається на увазі, що рослина добре переносить застої води. В своїх відео я неодноразово відмічала, що наш регіон, Рівненщина, має клімат з помірною вологістю, хоча раніше цей регіон рахувався з надмірною вологістю. Тому часто таке буває, що застоюється вода в нашому щільному ґрунті. Попри свій об'єм, рослина має невеликий кореневий ком, але дуже сильний, який витримує всі ці негаразди з застоєм води. Отже, цинерарія – невеличкий напівчагарник, який легко виростити самостійно. Насіння цієї рослини бюджетне і доступне. Його можна придбати в будь-якому рослинному магазині або на будь-якому сайті, де продають насіння квітів. Зі свого досвіду скажу, що насіння має високу схожість. Висіваю я цинерарію в березні, а вже на початку червня пікірую її в відкритий ґрунт. Нею я оздоблюю квітники або використовую як бордюр, якщо потрібно відділити якусь територію. Якщо клімат і умови для росту рослини сприятливі, то цинерарія може гарно розростися в діаметрі 50 см і у висоту 1 метр. Ще цинерарію використовують в контейнерному оздобленні, теж як варіант, але треба періодично стримувати її приріст, тому що вона добре його нарощує. Цинерарію вирощують як рослину однорічну, хоча рослина може рости декілька сезонів. Наприклад, моя вже йде сміливо на третій сезон. Вона добре переносить зиму. Найефективніше робити їй обрізку тільки навесні, тому що приріст, який вона наростить протягом літа, добре перенесе зиму, мороз і снігопади.
Цинерарія також квітує. Вона зазвичай викидає свої суцвіття вже на другий сезон. Квітує дрібними жовтими квіточками, непримітними. От з моїх спостережень, чим краще рослина має листочок, тим гірша у неї квіточка. Ну, це факт. Ну, здебільшого так буває. А ще суцвіття дуже виснажують рослину, тому що весь поживний ресурс йде на його формування. Листочки стають дрібнішими і не такими декоративними. Тому суцвіття я зрізаю на початку його формування. Це не єдина рослина, якій я зрізаю суцвіття, не дававши їй навіть заквітнути. Аналогічну маніпуляцію проводжу з ясколкою та чистецем. Я розумію, що таким чином я втручаюся в їх життєдіяльність. Але ці рослини для того, щоб сформувати насінневі коробочки, віддають себе до останнього. А потім довго хворіють або навіть і гинуть. В цьому випадку я вибираю саму рослину, а не її квітку. Бо для квітування в мене є зовсім інші рослини. От, мабуть, і все, що я хотіла розповісти про цю дивовижну, простеньку і, мабуть, недооцінену рослину. Дякую, що були зі мною. До наступних історій!